Тюльпан. Ох і назви понапридумували в цьому совку. Когось явно тягнуло на квіточки. То в них піон, то в них тюльпан, де в них роза, тільки мені цікаво. Загалом це риторичне питання, на яке ви можете відповісти в коменти. Ну якщо без жартів, то сьогодні мова піде про самохідний міномет тюльпан. Забігаючи наперед, дуже специфічна машина, в якій все ж таки більше мінусів, аніж плюсів. Тому я пропоную почати з плюсів. Ну і само собою, один з головних плюсів цієї тачаночки — це калібр 240 мм, це вам не хухри-мухри. Таким чином, звичайна фугасна міна важить 130 кг, а активно-реактивна всі 230. Ну і ще є можливість фігачити ядерними снарядами, потужність яких 2 кілотонни. Через немаленьку вагу снарядів тюльпан має напівавтоматичну систему заряджання. Власний боєкомплект тюльпану розташовується в механізованій боєукладці, яка дозволяє розмістити всередині себе 20 звичайних фугасних або 10 активно-реактивних мін. Так, ну а тепер переходимо до мінусів. Перша та найбільша проблема тюльпану — це дальність його стрільби. Максимальна дальність пострілу звичайної фугасної міни сягає 9 кілометрів. Секундочку, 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 хто там конструктор цієї параші? А, насрал трансмаш, ну все, запитань немає. Але ви подивіться, русняві патріотики вже зачепушились, наче їм лозину в сраку запхали. А все через те, що дальність пострілу активно-реактивною міною сягає 19 кілометрів. Та є тільки одна проблемка. А у русні точно є ці міни? Бо враховуючи той факт, що ці австралопітеки не можуть покласти правильне наповнення до динамічного захисту, або не кладуть його взагалі. Особисто я не впевнений, що в них є такі боєприпаси. Навіть якщо вони є і дальність стрільби все ж таки складає 19 кілометрів, більшість сучасної ствольної артилерії стріляє на дистанцію від 30 до 40 кілометрів звичайним боєприпасом. Це означає, що контрбатарейна стрільба не буде проблемою для того, хто веде її проти тюльпану. <laughs> А оскільки на насрал трансмарші працюють просто геніальні люди, захисту абсолютно немає. А розміри, дай Боже, база від акації все ж таки не маленька. І хоча теоретично максимальна швидкість може сягати до 60 км на годину, на практиці це не дуже швидка машина. І як вишенька на торті, повільна перезарядка. В ідеальних умовах тюльпан стріляє один раз за 62 секунди. Але розумні люди розуміють, що на фронті, тим паче у руснявої техніки, ідеальні умови бувають майже ніколи. Усі ці мінуси не дрібничка, і вони є досить таки фатальними. А отже, ставлять під сумнів ефективність використання тюльпану в сучасних конфліктах. По факту, єдиним, чим може похизуватися тюльпан, це потужні боєприпаси та широкий їх асортимент. До речі, окрім головного озброєння, у тюльпана також є кулемет ПКТ калібру 7,62. Не так же й погано, оскільки деякі й такого не мають. Так, сонцепьок. Ціна цього гівномету у перерахуванні совкових рублів на сучасні Бакси складає приблизно 800 тисяч доларів. Якщо я помиляюсь, можете виправити мене в коментарях. Загалом ціна як за совкову артилерію такої потужності не дуже й висока. На виході тюльпан є дуже специфічною зброєю, яка хоча й володіє великою потужністю, її використання ускладнює величезна купа проблем. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.